Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Таня, і тут я розповідаю про свій лайфстайл, про зачіски, про речі, які мені подобаються і які, я сподіваюся, будуть корисні вам. Це відео виходить нарешті про мою укладку. Тут я розповім, як я її роблю зазвичай, як я користуюся Dyson та які використовую стайлінгові засоби для своєї укладки. Розкажу всі деталі, які можуть повпливати на те, що ваша зачіска тримається або не тримається. Тож давайте починати. Кожен раз я використовую догляд від Olaplex, у мене тут сироватка, це для того, щоб зберегти мій блонд. І далі важливий крок, ми наносимо термозахист. Не раджу пропускати це в догляді, бо рано чи пізно ви побачите, як волосся стає не таким якісним, як воно було до постійних укладок. Далі я просушую волосся на 80%. Як ви бачите, тут я постійно перевіряю волосся руками, щоб розуміти, наскільки воно вологе або навпаки сухе. Наступний і важливий крок – це пінка для волосся. Тут в мене Root Lifter від ID. Я використовую її на верхню частину голови, від скронь і все, що вище. Наношу прямо на корінь і далі буду розподіляти та дуже добре втирати цю пінку в волосся. Зробити це можна просто пальцями або використати гребінець. Далі, як кажуть професіонали, будемо ставити наш корінь. Я роблю це за допомогою розчіски та стайлера. Але якщо у вас є стайлер, ви можете використовувати одразу ту насадку, яка йде в комплекті. Просто мені двома руками працювати з волоссям набагато легше. Після цього я знову перевіряю волосся руками, щоб зрозуміти, що воно вже висохло в нас повністю. І далі я відділяю верхню частину волосся від скронь і фіксую її, а нижню ділю на дві рівних частини, ліву та праву. Тут важливо все добре прочесати, і далі ми наносимо сольовий спрей. Я використовую спрей від Davines, мені він дуже подобається. Для першого разу ви можете використовувати по 2-3 натискання, я використовую десь 3-4 зазвичай. Тут я показую насадку, якою буду користуватись, свої зажими, якими буду фіксувати локони. А також звертаю увагу на те, що я використовую не найгарячішу температуру, яку може зробити Dyson. Я експериментувала з різними температурами і зрозуміла, що це не впливає на довговічність моєї укладки. Розпочинаю накручувати локони з задніх прядок і йду вперед. Поясню, чому я це роблю, тому що якщо ви робите навпаки, то ви можете передні прядки, які вже сухі і сформовані, випадково розбити потоком повітря від вашого стайлеру.
Далі звертаю вашу увагу на процес більш детально. Однією рукою я тримаю все вологе волосся і пальцями тримаю конкретну прядку, яку буду зараз накручувати. Підхоплюю її стайлером і починаю сильно підтягувати її, накручуючи при цьому на стайлер. Тут ви бачите одні й ті самі рухи накручування прядки на стайлер. Підходжу я стайлером до самого коріння, майже до шкіри, але так, щоб мені не було гаряче. І тримаю до повного висихання. Знімаю я прядку, не вимикаючи стайлер, я ставлю його під 45 градусів і відводжу від себе. Після того, як я накрутила локони з однієї сторони, я накручую кожен локон на пальці і фіксую зажимом. Далі переходжу на іншу сторону. Нижні прядки я повністю накрутила і переходжу до верхньої частини. Тут я добре прочесую все волосся, знову ж таки наношу сольовий спрей від Davines і розділяю волосся на три рівних частини. Починаю накручувати я зверху вниз. Як ви бачите, я тримаю стайлер саме зверху від себе, а не збоку, як було до цього. Навіщо я це роблю? Саме це дозволяє мені отримати класний завиток і класний прикореневий об'єм. Тут вже я кожного разу вимикаю стайлер, обережно знімаю прядку, щоб зафіксувати її зажимом. Верхню частину волосся я підсушую так само, рухаючись ззаду наперед і працюючи стайлером зверху вниз. Також ви можете побачити, що інколи я допомагаю рукою зафіксувати волосся на стайлері. Особливо це стосується коротких прядок, які зазвичай в нас у обличчя. Це наша гривка. Також хотіла проговорити те, що все відео я дивлюсь трішки в сторону від камери, бо в мене не було дзеркала перед собою, я використовувала екран свого ноутбука. І повертаємося до волосся. Тут в мене залишилася гривка, її спочатку накручую наперед, а потім назад, щоб отримати гарний прикореневий об'єм. Зазвичай вся укладка в мене займає 30 хвилин, але оскільки я знімала її на відео, тут в мене зайняло більше часу, щоб все гарно вкласти і відзняти вам. З заколками я сиджу не більше 30 хвилин, поясню чому. Сама заколка, вона може зробити залом на вашому волосі і навпаки позбавити об'єму в деяких частинах, коли, наприклад, одна прядка трішки придавила іншу. Тут я сміюсь, тому що слухаю голосове від своїх подружок, які зазвичай чудять в мене.
І коли я повністю розпустила все волосся, я ще раз перевіряю пальцями, чи не пропустила я якусь заколку, тому що якщо пропустила і почну розчесувати волосся гребінцем, мені буде боляче. Заколок у нас не залишилося, ми використовуємо гребінець з широкими зубчиками. Ви бачите, що в мене класний завиток і класний об'єм, і після того, як я скористаюся гребінцем, він нікуди не впаде, не пропаде і волосся не розпуститься. Знову ж таки, це все стосується конкретно мого досвіду і мого типу волосся, бо воно є освітленим, сухим, і через це воно класно тримає укладку. Якщо у вас натуральне волосся, важке або навпаки тонке, тут треба експериментувати і, скоріш за все, з першого разу не вийде щось, але це не означає, що не треба пробувати знову. Ні, навпаки, пробуйте. Останній засіб, який покажу вам сьогодні, це не лак, це сухий текстуруючий спрей. Його я використовую, знову ж таки, тільки зверху, в районі, де в мене гривка, саме там, де я хочу отримати максимальний об'єм. Саме текстуруючий спрей допомагає зберігати об'єм на другий-третій день вкладання. Ви прокидаєтесь, волосся може бути трішки прим'ятим, але як тільки ви його розчешете, воно знову набуває об'єму. Вам дякую за увагу, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Побачимося з вами зовсім скоро.